Єдиний марафон триває. Свою роботу у прямому ефірі починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами до ранку і починаємо з випуску новин. Володимир Зеленський прибув до Брюсселя. Там він зустрінеться з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Разом з нею візьме участь у відеоконференції коаліції охочих. Проведуть перемовини. Потому запланований їхній вихід до ЗМІ. Нагадаю, чергову онлайн-зустріч коаліції охочих анонсував президент Франції Еммануель Макрон, коли стало відомо про завершення саміту Трампа та Путіна на Алясці. Окрім Макрона, під час зустрічі головуватимуть також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. До завтрашньої зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Білому домі також приєднається Урсула фон дер Ляєн та інші європейські лідери. Про це очільниця Єврокомісії повідомила у мережі X, не уточнивши деталей. Пізніше стало відомо, що на зустріч у Вашингтоні вирушать канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, французький президент Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, британський прем'єр Кір Стармер, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте. І вже є певні деталі від німецького канцлера. Як він написав у мережі X, на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом обміняються думками щодо стану мирних зусиль, гарантій безпеки, територіальних питань та подальшої підтримки України, зазначив Фрідріх Мерц. Майбутня тристороння зустріч Дональда Трампа із Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним може відбутися в одному з європейських міст. Таку пропозицію зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю одному з німецьких телеканалів, де обговорював результати зустрічі Трампа з Путіним на Алясці. Мерц наголосив, що будь-яке дипломатичне рішення щодо завершення війни має бути досягнуте в інтересах України, її державності та суверенітету.
Я тісно контактую не лише з Еммануелем Макроном, а й з багатьма іншими європейськими главами держав та урядів.
Ich stehe im engsten Austausch nicht nur mit Emmanuel Macron und Keir Starmer, sondern auch mit vielen anderen europäischen Staats- und Regierungschefs.
У нас спільна позиція та спільна думка з цього питання, яку ми поділяємо із Дональдом Трампом.
Und wir haben eine gemeinsame Haltung und eine gemeinsame Meinung dazu, teilen wir mit Donald Trump.
І тому важливо, щоб ми залишалися на цьому шляху та уважно стежили за дуже кропіткою роботою над угодою, радячи, зокрема, президенту Зеленському, які кроки він має зробити та до чого має бути готова Україна.
Und deswegen ist es wichtig, dass wir auf dieser Linie bleiben und jetzt die sehr mühevolle Arbeit an einem Abkommen engstens begleiten und dabei insbesondere Präsident Zelensky gut beraten, welche Schritte er gehen soll und wozu die Ukraine dann auch bereit sein sollte.
І я також думаю, що ця тристороння зустріч відбудеться. Час і місце проведення залишаються вільними. Можливо, це також буде місце, де такі обговорення відбуватимуться постійно.
Wir sind ja nun in den letzten 3,5 Jahren immer wieder aufgefordert worden, alle Anstrengungen zu unternehmen, um eine diplomatische Lösung herbeizuführen und nicht eine militärische.
Ми припустили, що таке місце може бути і в Європі, але це деталі. Вони будуть уточнені лише в найближчі кілька днів, можливо, навіть у найближчі кілька тижнів.
Das habe ich niemals zugestimmt. Allerdings muss eine solche diplomatische Lösung auch im Sinne
Російські війська завдали понад 80 ударів по Нікопольському та Синельниківському районах Дніпропетровщини. Понівечені підприємства та житловий сектор. Рятувальники лише через добу після ударів авіабомб по Межівській громаді деблокували тіло загиблої. Деталі готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Що тобі відомо?
Добрий день, Лілія. Напередодні ворог атакував Межівську громаду Синельниківського району кабами та безпілотниками. Понівечені три приватні будинки. З-під завалів одного з них лише через добу рятувальника змогли дістати тіло жінки. Вона загинула через удар авіабомби. Також під обстрілами були населені пункти Новопавлівської та Покровської громад. Руйнувань зазнала інфраструктура. Під ворожим вогнем опинилися і Нікополь, Марганець, також села Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської та Покровської громад. Пошкоджені кілька автівок, одна машина згоріла. Через артобстріл Нікополя знищені два приватні будинки, ще три розбиті. Минулося без загиблих та постраждалих. Ну, сьогодні окупанти з 6 ранку запускають по району FPV. За даними моніторів, понад 30 безпілотників ворог спрямував на населені пункти, а також здійснив артобстріл, зокрема Марганця. Про наслідки стане відомо вже більше з вечірніх зведень. Ну, населені ж пункти просять, і населення в населених пунктах просять бути максимально обачними на вулицях. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мандалюк. Два каби скинули росіяни на село Лісне Малоданилівської громади Харківщини. Як повідомили ВОВА, постраждали чоловік та двоє жінок. У них гостра реакція на стрес. Від госпіталізації люди відмовилися. За минулу добу на Харківщині постраждали шестеро людей. Окупанти обстріляли 4 населені пункти області. За даними прокуратури, близько 8-ї години після артилерійського удару по Куп'янську поранено чоловіка. Гострої реакції на стрес зазнав місцевий житель після авіавлучення по селу Нова Козача Харківського району. Напередодні у Вільшанах Солоницівської громади поранено 4 людей. Окупанти застосували ракету, безпілотники «Ланцет» та «Молнія». Через атаку пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. У Куп'янському районі побито багатоквартирний будинок в селі Приколотне. На Донеччині 5 загиблих і 4 поранених цивільних за минулу добу. Як повідомили ВОВА, двох людей окупанти вбили в Святогорівці, двох у Райському Дружківської громади, ще одного жителя у Костянтинівці. Травмовані є у Білозерському Краматорського району, у Миколаївці, Слов'янську, Райському. За даними поліції, зафіксовано 2520 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору Донеччини.
Обстрілів зазнали 17 населених пунктів. Росіяни накривали усіма наявними засобами ураження. Повідомляють про пошкодження 66 цивільних об'єктів, із них 51 житловий будинок. З лінії фронту евакуйовано 684 людини, зокрема 123 дитини. На Сумщині за добу зафіксовано понад 100 обстрілів. За повідомленням ОВА, під ворожим вогнем опинилися 16 територіальних громад. Найбільше ударів у Сумському та Шосткинському районах. Окупанти накривали кабами та РСЗВ, скидали воги з БПЛА. Зафіксовано також ракетний удар по області. Сплюндровані об'єкти цивільної інфраструктури в Сумській громаді, а в Середино-Будській громаді пошкоджені нежитлові приміщення. На Чернігівщині після атаки російських безпілотників спалахнули пожежі в двох районах. Як повідомили в ДСНС, у Корюківському районі знищені складські будівлі. Горів сховище також у Новгород-Сіверському районі без потерпілих. На Херсонщині дві людини поранені через російську агресію. Як повідомили в ОВА, за добу окупанти накрили вогнем 41 населений пункт області. Росіяни цілили по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Пошкоджено два приватні будинки. Також окупанти понівечили приватне авто. По Запорізькій області армія РФ завдала понад 500 ударів. Як сповістили в ОВА, під ворожим вогнем опинилися 10 населених пунктів. Тільки на Преображенку, Новоданилівку, Малу Токмачку та Білогір'я припало 15 авіаударів. Окупанти били різноманітними безпілотниками, застосували 343 дрони по Біленькому, Плавнях, Гуляйполю, Щербаках, Новоданилівці, Малій Токмачці, Чарівному та Малинівці. Ворог атакував з артилерії, зокрема РСЗВ. Зафіксовано 141 артудар. Надійшло 15 повідомлень про руйнування приватних будинків, квартир, автомобілів та закладів освіти. У Ростовській області РФ успішно виведено з ладу залізничну релейну шафу. Про це повідомили представники партизанського руху «АТЕШ». Диверсію влаштували на одній з ділянок залізниці, яку використовують російські війська. Цей маршрут з'єднує Ростовську область з північчю тимчасово окупованої Луганщини. Його активно використовують для перекидання техніки, боєприпасів, особового складу та пального, зазначили в АТЕШі. Відволіктися від тривожних думок і працювати за новим фахом. У Львові безоплатно проводять навчання з лікувального масажу для жінок, чиї близькі на фронті або полягли в боях за Україну. Як відбуваються заняття, дивіться далі.
За стислим викладом теорії слідує практика. Інструкторка ставить питання ученицям в процесі роботи з пацієнтами.
Як ви думаєте, що я буду з цим робити?
Оминати. Так, тобто ми не будемо подразнювати тканину і ми не будемо робити так, щоб йому було боляче.
У кожної з учасниць навчань близькі воюють або ж загинули на фронті. Чоловік Христини на полі бою з часів АТО. На курсах вона намагається хоч трохи забути про тривогу за коханого.
Єдине, про що я його просила, що при будь-яких обставинах дай хоча б знати, хоча б плюсик постав, що у тебе все добре. І я буду тоді собі спокійна. Чоловік мій там, я тут, двоє дітей, тому є що трохи хвилюватися.
Христина взяла на себе весь побут і догляд за дітьми. Втім, прагне вийти на роботу і вже бачить себе масажисткою.
Насправді я вже під час курсів шукаю, куди би можна було піти працювати. Я розумію, що відкрити свою справу зразу це буде важко.
Ага.
А оцей палець де має бути?
Вверху ви його тримаєте, просто вверху, так.
Просто вверху тримаю. Я не зачіпаю.
Помітні успіхи вже на третьому занятті показує Анна. Вона вимушена переселенка з Херсону. Жінка застала перші місяці окупації міста Росією. 4 спроби виїхати і вже в червні 22-го нарешті опинилася на підконтрольній Україні території.
Коли ти в окупації, коли ти звик жити в страху, наприклад, жити в страху, дуже важко звикнути до цивільного життя. Коли ти виходиш, і люди спокійно пересуваються по вулиці, і ти стоїш і думаєш, а можна робити крок чи не можна робити крок?
Анна досі адаптується до життя в іншому місті. Обрала масаж, бо колись цікавилася цією темою і планує відкрити власну справу. Заодно, щоб на волонтерських засадах допомагати ветеранам.
На початках здається страшно, бо невже ти зможеш освоїти це. Але насправді, от вже після третього, ми, наприклад, на минулому занятті ми робили повноцінний масаж. Тобто я від себе в шоці від того, що я вже змогла зробити на третій масаж. Тобто я вважаю, що це прогрес.
Навчання триває місяць. Опісля учасниці отримують сертифікат, який надає їм право працювати за фахом. Та поки доведеться опановувати найтяжче – корекцію фігури і спортивний масаж.
Ми трішки з дівчатами поступово пересуваємося взагалі по знанням в масажних техніках. На сьогодні ми вчимо лімфодренажний масаж, вже вивчили класичний масаж. Дівчата дуже класно справляються.
Та основна мета занять – підтримка в період невизначеності. Громадська організація «Жіночі перспективи» організувала цілу серію безоплатних профорієнтаційних курсів для дружин і матерів воїнів. Серед них кондитерські, автодіагностичні, швейні і перукарські.
Жінки, які є дружини військовослужбовців, дружини загиблих, знаходяться інколи не в простій ситуації. Зокрема, вони не мають роботи чи не мають можливості піти працювати через те, що на ній залишились діти чи побут. Відповідно, ми хочемо, щоб жінки були більш економічно спроможними, Щоб вони навчалися, щоб вони отримали другий фах.
Заняття з масажу проводять на базі однієї з приватних реабілітаційних клінік. У ній же випускниці надалі зможуть працевлаштуватися. Директорка Наталія Касаткіна визнає, потреба в якісних спеціалістах стає гострішою разом зі збільшенням кількості звернень.
Ми з задоволенням і готові їх працевлаштувати. Достатньо багато на сьогоднішній день є звернень. Ми маємо військових, які мають проблеми теж з спиною і різного характеру. Дружини військових, які на себе взяли дуже багато питань побуту.
За майже рік функціонування курсів, як підрахували організатори, 65% випускниць вдалося знайти роботу. Охочі приєднатися можуть звернутися до Офісу підтримки родин військовослужбовців у Львові. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 16-й, а просто зараз в ефірі працюватиме Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Про ситуацію на фронті поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.